Перший пішов. Отакий кушарик. Фоточку йому і відпускаємо. З другого закиду. Подивимося, що буде далі. Є. Почув я. Ха-ха. Навіть такого маленького окушка. Так, десь за вітром летить. Куди полетить? Опа, <laughs> вже в березі влупив. Знову маленький. Тільки приманку стягують. Опа, зразу з-під очерета. Гарний.
Думаю, що то там в мене, то там покльовочки були. Ось такий класний окушок. Ну, більше трохи клює, то навіть не знімає приманку, а просто засікається гарно і все. Оп, такий. Так, значить там була покльовочка у мене, бо я вже то так туди пару разів кидав і чую, щось ніби там дзьобнуло. А там стоять окушки під очеретом. Опа. Ха-ха. От той, що під берегом мучив. Дві покльовочки було, от і влупив. Отакий. Відпускаємо. Ну, цікаво там з-під очерету виманити ще когось. Зараз трошки правіше попробую. Оп. Майже кидав на очерет і стягнув воду. А там під очеретом прям хороший. Так, щоб цей вітер заспокоївся на вечір, бо я так сьогодні на вечірній кльов виїхав. Чисто протестувати сьогодні паличку. Ну ладно, вже, вже розкажу. Це той самий Golden Catch Vertais до восьми грам, але така сталася у мене з ним прикра ситуація. Я зламав вершинку. <laughs> Вона тут тубулярна. Ну так, чисто по своїй необережності, коли я його вже складав після закінчення, оба знову підсів. Після закінчення рибалки складав і так вийшло, що вершинка зламалася. І тому я вирішив зробити одну геніальну штуку, як на мене. Ну так мені здалося. Е, в наявності є вершинки, до них можна заказувати. Оба, покльовочка. Чуть-чуть правіше кину. До них є вершинки. І, ну, і ці всі вертайси, вони йдуть тубулярні. Я собі подумав, у мене є вершинка поломана, так можна з неї зробити вершинку з вклейкою і мати солідний вертайс, якого ніхто не має. І от якраз його забрав з ремонту, він став на чотири сантиметри коротший. Якщо вертайс цей має два двадцять один, то він став метр дев'яносто п'ять, там, наприклад.
Оп, зняв силікон. Чи навіть метр дев'яносто шість. Ні, метр дев'яносто сім, скорше всього. Якщо мінус чотири сантиметри, від... то він і не дуже і втратив, якщо чесно. Але от по чуйці зовсім непогано, я би сказав. І якраз йде холодна пора, зима, і можна ним буде анімувати пасивні приманки краще солідовою вершинкою, ніж я би ловив тубулярною. І так сьогодні в тестовому режимі вирішив переїхати покидати. Отже, декілька окунів зловив і все чітко чути в руку. Можна сказати, нічим не уступає тубуляру. А далі буду ловити, пробувати, тестувати, як воно буде. Ну і в кінцевому результаті, що в мене вийшло? У мене оба був маленький знову. У мене вийшло з одного спінінга, у мене вийшов універсальний, яким можна там тубуляром ловити на кренки, на коливалки, на вертушки, та як головня, наприклад, літом. А зимою не можна собі, чіпаєш вершинку з вклейкою і ловиш собі зимою окуня мікрушиш. І ось звідси починається вклейка. Ох, не фокусує камера. Ну, одним словом, паличкою я задоволений. Знову повернулась до мене Сахара двадцять другого року в розмірі дві тисячі п'ятсот. І намотав сюди свій шнурочок, яким ще я ловив весною і зимою. Це, це Gosen Tiny Answer P E нуль двадцять п'ять. Здається, так він називається. Так що пробуємо. Декілька окунів вже є, декілька покльовок є, ну цікаво ще когось зловити з гарним клюванням. А допомагають нам в цьому приманочки від Hotbaits. Отака у мене тут мікрушна коробочка. Тут в основному танто. О, до речі, треба спробувати отакого малька зараз покидати на нього. Попробуємо, що він скаже. Бо де в кого, ну, дуже гарно ця приманка працює, у мене щось не, не дуже. Хоча колись такі аналоги Crazy Fish Nano Minnow, то на нього взагалі супер окунь колись ловився. А потім якось щось в основному на пасивні приманки почав ловити і відійшов від таких Активних приманок на мікруху, на мікроджиг. Там тут при березі зараз знову ці маленькі будуть щипати. Попробую перейти по берегу трошки правіше. Так, нуль шістнадцять флюрик поставив на окушків. І зараз попробуємо тут. Якраз вітер нам поможе закинути далеко. Попробуємо там когось вичепити. Оп-оп-оп-оп-оп. От він тут є, мікрушний окунь. Отакий. Зараз так тут опа, покльовочка. Вздовж берега прокидаю. І потім буду кидати туди далі, лівіше трошки. Чи не зняло приманочку, бо щось та, ударив. Був там в березі. Один з'їдає нормально, один збиває силікон, то як, <laughs> як то клюне. Опа, знову була покльовочка. Стоять вони там в березі. Хм. <laughs> Їде чувак на машині з прицепом і так дивиться на мене, ніби я в нього щось вкрав. Ну, ті наші люди. Ніколи їм не перестанеш дивуватися. Ніби я рибу електровудкою товчу. Або сітки кидаю. Ну, коротше, <laughs> такий погляд в нього був.
В місці дві покльовочки було і от третя. І добрав гарний. По сьогоднішнім міркам, коли виїхав на мікруху, то це класний окунь. Ну, дай я тебе покажу. Отакий. Відпускаємо, звичайно. Та, мені прям сподобалось. Такі останні вересневі теплі дні, можна сказати, і потім вже починаються з понеділка дощі і до плюс десяти в день. Так ці дні було двадцять двадцять п'ять навіть в день. Ну, ночі були холодні вже. Все-таки вересень місяць, осінь. Але скоро почнеться прям така вже. Опа, та ти що, як гарно був. Взяв прямо то там під кущиком. І відвалився. Гарний, гарний це вже був. Ну, така навіть якась активність окуня вже. По осінньому прям. Зараз ми ще когось тут доловимо, я думаю, раз так. Може її так вітер туди дує, він її збив трохи там окуня. Оба. Маленький. Перед цим була клювака гарна. Тут я вже не буду фантазувати, а кажу так, як є. Так що кидаємо далі туди. Якраз вітер мені тут в спину. І супер комфортно кидати. Так, переїхав я тут поряд ще одне озерце. І з протилежної сторони дамба. Там вітер в спину, взагалі якраз класно кидати. Покидав два грама, півтора, різні приманки і тупо ноль. Не знаю, малька на дамбі вже ніби багато, а хижак під ним ще не стоїть.
Ще, значить, заскоро. Ну, я ловив на цьому ставку. Окунь гарно клював. Якісь миші бігають під ногами. Вже коли так було добряче холодно, він вже діставав на дамбу. А тут другий його кінець, тут міляк. Я думаю, попробую піду сюди. Тут теж, тут, тут типу кажуть по весні, типу класно це місце працює з міляком, що окунь сюди виходить, але я як ні весною, ні осінню тут не міг зловити його. Ну і ще щуку там бачу ловлять, але багато там на коливалки, на вертушки. Щось п'ять-шість чоловік стоять по тому березі, кидають, ну, але щоб ловили, щось не бачив. Ну, я хотів окушка тут зловити якогось, ну, але не піддається. Треба чекати похолодання, коли риба стане на точку, на дамбі, і там вже тоді він буде ловитися гарно. Ну і влітали тут навіть досить непогані окушки в тому місці. Так що попробуємо половити цієї осені їх там, хай тільки опуститься температура, вода похолодає, рибка почне збиватися в зграйки, особливо окунь, і тоді будемо його мікрушити. А так він тут прокидав і взагалі ноль реакції, ніби риби немає. Хоча знаю, що тут багато окуня є. Так що така ситуація, такий, можна сказати, міні-тест. <laughs> Це Golden Catch Vertais на вклейці. Власна розробка. <laughs> Не знаю, як її називати. Ну, це так, щоб не купляти нову палку після того, як зламав стару. Тоді можна от щось таке придумати, якщо, звичайно, до неї є ще запасна вершинка десь в продажі. Мало де зустрічається, але до Golden Catch. Ще й тим більше дев'ятнадцятої модель, дев'ятнадцятого року модель, і до неї ще є вершинка. Так що це взагалі супер. Так що остання проводка, вже сонце сіло, зараз потемніє і треба вже завершувати. Так що всім дякую, що дивились.